Наш підписник продає Kia Sportage. Ми привозили цю машину йому в 2022 році. Зараз в неї пробіг 177 тисяч. Це 2018 рік, уже рестайлінгова машина на 8-ступеневій коробці, звичайний автомат, гідротрансформатор. Машина ціленька в рідній фарбі, в гарному стані, все обслужено. Людині просто треба терміново продати. Ціна дуже хороша. Чесно вам скажу, якщо зараз взятись привезти з Кореї під замовлення, то не факт, що за такі гроші привеземо. Є безключовий доступ. Напоминаю, це 2 літра дизель, 185 кінських сил. Утримання полоси, шкіряний салон, електрорегулювання, VIN-код, хто хоче перевірити пробіг. Монітор Android, кондиціонер, є підігрів, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Так, ззаді є підігрів задніх сидінь. Салон в гарному стані, ціна 18 тисяч доларів. Повторюю, якщо зараз задатись питанням привезти рестайлінгового Спортейджа з Кореї під замовлення, то не факт, що ми знайдемо і привеземо за ці гроші. Так що, хто шукає для себе хорошого Спортейджа рестайлінгового 2 літра дизель, зверніть увагу і звертайтесь.